Де більше побігати треба, частний чи державний нотаріус. Ну, не був, ну, право, по принципі, ну, вони абсолютно однакові права мають. Ціни в них не то, щоб дуже відрізнялися, на мій погляд, ні. Менше побігати прийдеться, мабуть, у приватного, тому що з ним можна домовитися. Хто що робить, хто за що платить, чому і як. Ну, державні все-таки у них там свої проблеми. Ну, беремо блекаут. Приватні нотаріуси більш-менш забезпечили себе і технікою, і енергонезалежністю, і тощо. Державні, з мого досвіду, не дуже оце зробили. Ну, то де прийдеться більше побігати, мабуть, у державного. Плюс черги, все інше. В державному є свої плюси, але десь є відео на каналі, у плейлистах на цю тему.